Сьогодні в території обману викриття, яке збереже ваше здоров'я. Як вас дурять в салонах краси?
Косметологом может стать любая красивая барышня.
І чим можна заразитися, якщо перед вами підстригли хворого? Які процедури не можна робити?
Солярій рок.
Кому вірити, косметологам чи лікарям? Басейни, сауни та інші небезпечні місця перевіряємо на залишки бактерій. І хлор, чому від нього сліпнуть тварини? Та косметика Наталії Гордієнко. Територія обману знаходить там заборонені компоненти. Сьогодні уся правда про косметику, салони і спа-процедури лише в території обману. Це кадри, як Ірина Матвієнко, відома журналістка, працює в кадрі, веде програму. Але звичайна косметична процедура зламає її кар'єру телеведучої.
Это был ужас и кошмар, ты превращаешься в уродину.
В салоні краси Ірині обіцяли гладку шкіру.
Пошла на обычную процедуру на массаж лица.
Але простий масаж обличчя закінчився вуграми і висипками.
Начала уже подсыпать лицо и опухать. Ну, не только лицо, а и зона декольте. На третий день у меня просто полностью опухает лицо. Дальше появляются вот эти страшные гнойные раны.
Виявляється, косметолог заніс Ірині підшкірного кліща.
Просто выдавила вот тут вот прыщик.
Ірині довелося забути про роботу в кадрі на довгий час.
Мне пришлось уйти с работы, и я уехала лечиться за границу, потому что в Украине все разводили руками.
А її життя перетворилося на постійне лікування.
Мне ничего нельзя было есть. Я похудела до сорока семи килограмм,
Лікування шкіри обличчя, як виявилося, дуже дороге задоволення.
около десяти тысяч долларов.
А ще і дуже небезпечне.
Началось там отказывать печень, почки, и пошло-пошло. У меня началась желтуха.
Підшкірний кліщ насправді дуже маленька істота, але дуже небезпечна. Вона є у дев'яноста семи відсотків людей. Так-так, ви теж нею заражені. Збільшіть, будь ласка, ось цю мою частину обличчя у десять тисяч разів. Дякую. Ось це і є підшкірний кліщ. Підшкірний кліщ харчується підшкірним салом, а також живе на коренях нашого волосся на обличчі. І активізується лише тоді, коли ми починаємо робити з обличчям щось неправильно. Тому територія обману зараз вам розкаже, які процедури вам парять, а вони взагалі не потрібні, які процедури небезпечні і найголовніше, на чому вас найбільше дурять. Тому продовжуємо дивитися про підшкірного кліща. Після року лікування Ірина Матвієнко повернулася до роботи в кадрі.
На своєму прикладі я вам покажу та розкажу, хто та чим нас заражає.
Її обличчя знову усміхнене і знову красиве. Але дівчина знає, лікування від підшкірного кліща триватиме тепер усе її життя.
То, что, в принципе, я уже не вылечусь полностью, это, ну, говорят все об этом.
У Ірини Матвієнко є кілька версій, як саме її заразили під час масажу обличчя.
От рук, потому что она не одевала перчатки. А это может быть от инструмента, это может быть от ватки.
Але найголовніше, журналістка переконана, її заразили саме під час процедури.
Я уверена, что из-за салона красоты мое лицо на год превратилось просто в страшную кровавую рану.
Тому територія обману проведе розслідування, щоб показати, як вас дурять в салонах краси. І допоможе нам викрити цей обман особистий гример Алли Мазур.
Угу. Да, да, есть. Да.
Разом з гримером Оленою ми заходимо у перший салон.
Здравствуйте.
Олена просто запитає те, що повинен знати кожен відвідувач будь-якого салону. Чим саме дезінфікують інструменти.
А что это за жидкость?
Состав я вам сейчас не скажу.
Название хотя бы. Что это за жидкость?
Название сейчас тоже.
В цьому салоні навіть не знають назву рідини, яка мала б убивати усі мікроби. Тому ми дізналися, що найчастіше використовують в салонах, а це бацилол, кутасепт, цитеаль і стериліум. Але тут увага! Вони убивають всього десь сімдесят-вісімдесят відсотків бактерій. Але що робити з бактеріями, які ще лишилися на інструментах перукарів і які ще досі можуть вас заразити? Увага! Щоб убити усі бактерії з розчіски або інших інструментів, треба спочатку вимити їх з милом, а потім покласти під ультрафіолетову лампу для стерилізації і з різних боків, щоб полежала мінімум сорок хвилин. Так на інструментах зникнуть майже всі бактерії та грибки. А що ж роблять у більшості салонів? Економлять. Якщо інструменти постійно правильно обробляти, вони можуть тупитися і псуватися. І тоді салону потрібні нові, а це додаткові гроші. Але що більше нас шокувало, не лише інструменти можуть бути заразними, а й самі майстри, бо в них немає елементарних медичних книжок. Особистий гример Алли Мазур не розуміє, як це салон краси без медичних довідок.
Клиент имеет право полное э, получить информацию и э, посмотреть, есть ли у человека, у мастера медицинская книжка.
Якщо немає медичної книжки, значить ніхто не слідкує за здоров'ям своїх майстрів і клієнтів, яких обслуговують. А якщо клієнтом буде, наприклад, бомж. Ви готові підстригтися після нього тими ж самими ножицями і у тому ж самому кріслі? Ні? Тоді дивіться наступний експеримент території обману.
Здравствуйте, меня зовут Антон.
Ми спробуємо підстригти у перукарні бомжа. Антон і є наш бомж. Насправді це здоровий і молодий актор.
Сделайте из меня красавчика.
Але після роботи гримера
Меня зовут Сифон.
у Антона з'являться синці, потім червоні плями на шкірі і висипка, схожа на лишай. А під нігтями повна антисанітарія і бруд. Тепер повеземо Антона, він же Сіфон, по салонах. Чи погодяться прийняти такого клієнта? Ми думали, це буде складно, але у першій же перукарні Сіфона погоджується стригти.
Сколько? На Ноль?
Полностью без насадки, да.
Якби наш Сіфон був реально заражений, то усі б наступні клієнти підхопили і лишай, і гепатит, а можливо і щось серйозніше. Тому територія обману склала рейтинг найнебезпечніших салонних інструментів. На четвертому місці звичайна накидка, але якщо на неї падало заражене вошами волосся, воші будуть і у вас. Накидки ніхто не дезінфікує, перуть раз на кілька днів. Хоча з вошами боротися легко, тому накидка лише на четвертому в рейтингу салонних небезпек. Третє місце – ножиці і машинка для стрижки та розчіска. Вони можуть передавати і воші, і навіть грибок. Та і це лікується спеціальними шампунями майже без проблем. Друге місце – пилочка для нігтів. Поранитися нею важко, але якщо у вас є рана на пальцях, то можна занести інфекцію. У вас напухне палець, болітиме і гноїтиметься. Довге лікування і біль. За це друге місце. І перше місце – кусачки і ножиці для манікюру. Ними можна передати всі хвороби через кров, можливі навіть і смертельні випадки. Як же дізнатися тоді, що салон надає якісні послуги і ви не вийдете звідти з купою хвороб? Зараз територія обману про це і розкаже. І почнемо з манікюру. Це місце майстра манікюру, а це майстер манікюру Ірина. Ірино, як мені одразу зрозуміти, що ваші інструменти для мене безпечні?
Звернути увагу, що інструмент в мене чистий, на ньому немає решток шкіри. Від
А ще попросіть показати, чим саме обробляють інструменти. Пам'ятайте, спирт не убиває всі мікроби. Один там спирт, да, а інший там якийсь інший такий хімічний склад, і написано вбиває бактерії, віруси, грибки. Але, як ви вже знаєте, є інструменти, які зовсім не проходять обробки.
обробки ніякої не, не проходить, її, ну, це пилочка. Вона так само, як і ручка дверей. Вона проходить тільки обробку, наприклад, кісточкою, ось так можна там рештки. Я повинна цю пилочку або подарувати клієнту на згадку, або просто її викинути.
Але я так розумію, Ірина, що ніхто не може дати стовідсоткової гарантії, що все буде добре.
Звичайно, ні.
Ми розібралися з манікюром, а що ж із стрижкою?
А це пані Олена, вона майстер-перукар. Тож, пані Олена, скажіть, будь ласка, якщо до вас приходить заражена людина, що ви робите?
Відмовляємо.
Тобто нашого сіфона у цьому салоні і не підстригли б?
Не знаю, лупа, то підстрижемо,
А що роблять тоді з такими інструментами?
миємо проточною водою, потім дезінфікуємо дезінфектором, а потім складаємо в спеціальний апарат, де він проходить обробку.
І знову немає стопроцентної гарантії. Але так само немає стопроцентної гарантії, коли ви торкаєтеся в маршрутці поручнів, коли ви передаєте одне одному гроші і коли ви торкаєтеся ручки дверей. Тут треба слідкувати в першу чергу за собою, і тоді ви не заразите інших.